Якщо ви хочете бути незалежними від сезонних відключень гарячого водопостачання, вам обов'язково потрібен бойлер. Я пропоную заглянути всередину цього пристрою і зрозуміти принцип його роботи. Розглянемо, з чого складається накопичувальний водонагрівач. Почнемо з баку. Їх об'єм варіюється від тридцяти до ста літрів. Відповідно від літражу обирається необхідна потужність від одного до двох — двох з половиною кіловат. Резервуар зроблений з нержавіючої сталі, а між стінками поміщають теплоізолюючий матеріал. Для кращої корозостійкості застосовують магнієвий анод. Він також захищає від сольових відкладень. Вода нагрівається завдяки трубчатому електронагрівачу – тену, який представляє собою спіральний нагрівальний дріт в керамічному ізоляторі, розміщеному в металевій трубці, найчастіше циліндричної або іншої форми. Вільний простір у трубці заповнюється матеріалом, що має високу теплопровідність, наприклад, піском або магнієвим оксидом. Принцип роботи бойлера оснований на розподілі слоїв води, що нагріваються до різної температури. Холодна вода, нагріта тенами, піднімається вгору і надходить через трубку відведення гарячої води. На заміну гарячої води подається холодна вода через розсікаючий пристрій. Він розподіляє струмінь і одночасно знижує швидкість його переміщення. Саме з цієї причини потік холодної води рівномірно розподіляється по нижній частині водонагрівального приладу, що дозволяє встановленому тену здійснювати ефективне водонагрівання. Коли датчик температури реєструє задану температуру, то тен вимикається.